Привіт всім зі столиці Албанії, з Тирани. Мене звуть Яніна, і я хочу зробити вашу подорож в Албанію краще. І сьогодні буде добірка, свіженька добірка різних смачних закладів, кав'ярень. Я зроблю компіляцію. Це не буде класичний влог, де я показую частину свого дня, а я зроблю нарізочку цікавенького. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що надихаєте мене на різні формати відео. І е, залишайте свої реакції, давайте спілкуватися в коментарях. Це буде добірка закладів, в яких я не вперше, в які повертаюся, е, можна сказати, перевірені. І починаємо ми з цієї колоритної точки. Нам потрібен Топтані. Але я не заходжу одразу, бо в цьому відео також розкриватимемо певні деталі, які вже знаю з власного досвіду. Про що я? От, наприклад, суто туристичне місце. Здавалося б, тут все розраховано виключно на туристів. Ми зараз знаходимося в центрі Тирани, і раніше я б ніколи не звернула свою увагу на заклади, які тут є, тому що за замовчуванням вони для мене не смачні, дорогі, ну і не такі колоритні, як якісь місцеві заклади. Але я помилялася, тому що, проживши тут певний час, зрозуміла, що тут не так треба обирати заклади. Зараз мова піде про District, ось цей заклад, він знаходиться в Топтані, його частина знаходиться на боковій терасі Топтані, і також є там вхід з середини. Ось. І я мала досвід тут замовляти шакшуку, був такий собі у мене тут ланч, він мені зовсім не сподобався. Це викривило враження про цей заклад, бо я готова була віддавати йому багато зірок не за основні прийоми їжі. Отак я вияснила на своєму досвіді, що тут смачна кава, смачні десерти і смачна випічка. А ось рекомендувати саме щось їстівне не можу. Але все-таки ми сьогодні з вами завітаємо в District, покажу, як <laughs> заходити можна в нього. Можна з цього боку зайти, а можна через Топтані. Ми зайдемо з вами через торговий центр і будемо кавувати тут сьогодні. Отже, ми могли б зайти з вами через терасу, але я хочу показати вам, що тут є прекрасна вітрина в Дістрикті з солоденьким, яке я можу розглянути, увійшовши отак, щоб потім так скоріше мені обрати, щоб потім не проходити повз весь заклад. Багато місця для розсадки, можна також з собою каву тут замовити, багато тістечок, асортимент прекрасний. І також в цьому кондитерському відділі є не солодкі закуски.
Коли я сюди завітала вперше, я куштувала десерти і закохалася в цей заклад. Коли я прийшла вдруге, я замовила ланч і дуже сильно розчарувалася. Але я повертаюся сюди саме за перлинкою цього закладу, за солодким, за кавою і за круасаном. Він є. Зараз розкажу про круасани, тому що їх тут може і не бути в цей час, але мені, здається, пощастило. Дуже неалбанське місце, дуже неалбанське місце, дуже красиве. Я його рекомендую. Ось ще є вітрина. Це Парі-Брест. Пам'ятаєте, куштувала такий десерт в Парижі. І є чизкейки різні. Так, ну мене чекає круасан, роблю замовлення і розповідаю далі все. Зробила замовлення, а потім побачила це. Треба буде повернутися за таким тортом. Таке тут красиве меню. І заклад поділено на дві зони. На кав'ярню і на зону ресторану. Он там та тераса, яку я проходжу повз. І е, туди теж, до речі, носять десерти. Там можна сидіти на терасі, пити каву і замовляти і туди десерт. Але мені от саме тут подобається антураж, тут зараз кондиціонери працюють. Боже, ну як же це не по-албанськи, як мені це подобається. Ось мій мигдалевий круасан, це повне щастя отримати його близько п'ятої вечора, тому що випічка, зокрема круасани, тут не затримуються, вони є лише зранку. Я знала, що прийду сюди пити саме другу каву о четвертій, о п'ятій вечора. І я знала, що тут будуть десерти, але вловити круасан це було просто неможливою задачею. Але ну, знаки зійшлися. Подивіться, яка гарна велика кава, і круасан гарний, брендований посуд. І виглядає це так, наче ми у філіалі е- Албанії десь в Парижі, не знаю. Ну, це не схоже на албанський заклад, і я, живучи тут два роки, шукаю десь е- саме такі неалбанські заклади. Що по цінах? Капучино і круасан вийшли мені на п'ять євро. Ось ціни. Отож, запам'ятовуйте назву, поганого не порекомендую. Буду пити кавусю і насолоджуватися. Як я його чекала. Тут часткове самообслуговування. Я забула серветки взяти і прибори, бо не знаю, як підступитися до круасана. Дуже задоволена. Я чекала, вичікувала час, коли я зроблю саме таке відео, підбірку закладів, які я рекомендую. Не знаю, круасан їдять руками загалом.
Ось це саме такий круасан, як має бути, тому що в Албанії вони, ну, далеко не усюди французького плану. Цей от за моїми стандартами просто десять з десяти. Він такий і хрумкий, і вологий. Шикарний. Ще важлива інформація для дівчат. Тут є така опція, що біля кожної позиції в меню є калораж. І, ну, я чи не вперше бачу це саме в закладах албанських. Ось бачите, калорії. Також, до речі, в барі тут є і коктейлі різні, і вина. Ну, тому що тут і ресторанна частина, яку я не рекомендую вже вкотре, і барна частина, і отака кав'ярня. Тобто, наче все в одному, вони позиціонують себе як міське бістро, але я б рекомендувала це виключно як кав'ярню. І ще, я ж про калорійність почала казати, то давайте калорійність подивимось мого цього круасану, чи не треба? Ось він, шістсот сорок вісім калорій мій круасан має. Ще й капучино. Оце як повноцінна обідо-вечеря. Ну, чого не зробиш заради смачних круасанів. Навіть його з'їси і не будеш себе картати. Там, до речі, трошки можна побачити відкриту кухню. Але ми не будемо заглядати. Але місце дуже естетично приємне. Погодьтесь. Це дуже затишне місце, яке я рекомендую від душі. Так, албанці не спішать співпрацювати з українським ютуб-блогером, тому всі рекомендації, які ви тут бачите, це не реклама, а так, рекомендації. Ну все, виходимо з топтані і вперед за наступною рекомендацією. Я обіцяла вам смачні заклади, але трошки так зроблю виключення, порекомендую просто класний заклад. Ви зрозумієте, чому я не акцентую увагу на їжі, тому що їжа там буде не на першому місці. Але, ну, так от трапляється. Цей заклад, він має дуже круту свою фішку, особливість, гарну локацію і гарні краєвиди навколо. І це недалеко від Топтані. Ми зараз з вами подивимося на цей заклад і телепортуємося трошки у часі. Покажу вам кадри звідти. Але спочатку ми знайдемо цей заклад і покажу, як заходити в нього. Ви все зрозумієте, не хвилюйтесь, <laughs> якщо щось не зрозуміло поки. Заклад, про який зараз піде мова, я його спозиціоную як барчик, я думаю, так. Тому що я там замовляла каву, водичку, але підгледіла, що за сусідніми столиками там замовляли морозиво, його подавали в таких скляних піалах, як в дитинстві. То я думаю, що морозиво там теж можна скуштувати. Ну і коктейлі, все таке. Але мені здається, що не їжа і не напої, не морозива фішка цього закладу, а вид, який відкривається з його вікна. Ми вже майже прийшли, як ви зрозуміли, цей заклад знаходиться навпроти мечеті.
І види неймовірні. Зараз вам розкрию такий секрет. Це заклад, знаєте, такий з тіктоків, ото там, де розказують, як знайти щось таке прям закрите, <laughs> що важко доступне. І цим також цікавий цей заклад. Він при готелі, цей барчик. Ось дивіться, ось ця будівля, бачите, на першому поверсі щось тут мускули. Це спортивне харчування там. Зараз я відійду, щоб краще показати. Нам потрібна оця кутова будівля, але не спортивне харчування. І тут, я, до речі, дивлюся, скоро відкриється і морозиво, і мулірі ще один відкриється, але не матиме такого гарного виду, як оця будівля. Ось. Готель Монарк, Монарх, Монарк. І все, що вам треба зробити, це увійти в той кутовий вхід, там ліфт одразу буде, піднятися на найвищий поверх, і ви будете знаходитися от в цьому чудовому місці. У мене є кадри звідти, які я зараз вам покажу. Ми зараз телепортуємося, щоб побачити, що видно звідти. От так. Хочу показати вам дуже класно таку приховану від очей більшості кав'ярню з неймовірним видом. Це кав'ярня при готелі. Готель Монарк. Он я вам покажу назву так на склі. Монарк. Оце заходите, четвертий поверх, і побачите отаку чудову картину. Зараз близько шостої вечора, сонечко сідає, тут вже гарно, а буває ще гарніше. І місто добре видно, і кава, в принципі, смачна. Я тут вперше, але давно бачила цю точку в Instagram. Сюди прийшла з нашою дівчиною українкою. І я кажу, пішли пити каву, гарне місце. І привела сюди її. Ось це Топтані, торговий центр. Так, кручу верчу камеру, але справді тут гарно, класно. Як вам такий вид?
І зайти сюди, звісно, може кожен, хто бажає, не тільки проживаючи гості готелю. Просто що цей бар не має прямо геолокації, конкретної точки такої, де буде написано, що це бар в Гуглі, позначено як готель, але сюди можна потрапити, рекомендую.
Таке цікаве місце. Сподобалося. В Тирані, бачите, є такі місця, до яких я ще не дісталася, але за два роки життя тут все-таки намагаюся відвідати все красиве, що тут може бути. Просто в своєму ритмі.
Ну що, пора вже і поїсти нормально, бо рекомендувала кав'ярню, рекомендувала барчик, а так і не їли сьогодні. Зараз я вас е, заведу <laughs> зі мною в місце, яке знаходиться біля піраміди, і воно заслуговує багатьох вподобайок, тому що там дуже смачні суші. І я знаю, що це не зовсім албанське місце, але хто, ніхто і не обіцяв сьогодні саме албанську кухню, але цей заклад вартий уваги. Тож погнали. Я зараз знаходжуся біля піраміди, і нам треба її обітнути і дійти до soma vinyl station. В цьому закладі я була неодноразово, якось так я берегла, е, берегла цю рекомендацію і, якщо чесно, приглядалася, бо суші тут в Тірані така тема дуже болюча, тут нема нормальних суші. І мені хотілося перевірити декілька разів, чи мені так просто пощастило, чи справді буде смачно. Там було класно, я навіть додому через Вольт теж замовляла суші з цього закладу, теж було все чудово. І не тільки суші там їла. Зараз підемо туди обідати. Там ще смачний рамен. Завжди захоплююсь пірамідою, подобається вона мені. Ми е, обійшли піраміду. Тут от знаходиться заклад з Bubble Tea, але нам не він потрібен. Такою доріжкою пройдемо між оцими невеличкими спорудами і знайдемо soma vinyl station. У них непогана локація, центр міста. Ціни, ну, такі середні, це вже як більше як не кафешка, знаєте, як такий ресторанчик. Ціни відповідають якості страв. І ви зараз все побачите. Ось нам треба оця фіолетова кабінка, оцей фіолетовий заклад. Чи, чи не він? Я завжди плутаю. Ні, не фіолетова. Завжди плутаю. Оце нам треба. Так. Як завжди, не фіолетова, а синя. Ось, дивіться, оцей майданчик, він належить теж soma vinyl station, тобто можна замовити коктейль і отут відпочивати. Але я присяду за столик, бо планую прямо їсти-їсти. У них тут кішечка живе, бойова така бадьора. Але тут смачно, тому будемо тут їсти. Так, отак виглядає літня тераса, дуже приємно. Раніше тут був такий скляний парканчик, зараз його прибрали щось. Затишно столики виглядають і з цього боку. Он кішечка, про яку я казала, схожа на мою цибульку. Përshëndetje!
Përshëndetje. Uh, what, what's your name? Uh, her, her name? Юля? Юля. Люля. Люля, it's like flower? Flower. Flower. Квіт, квіточка її звуть. І я трошки зроблю огляд і зроблю замовлення. Подивіться, який прекрасний тут зал. Дуже стильове місце. Ось тут вінілові платівки, бар. І час вже їсти. Яка красуня. Букуроша. <laughs> Так, зараз подивимося меню. Отак називається заклад Сума. У них бувають вечори якоїсь живої музики. Тут взагалі дуже непогано, я вам так скажу. Я б частіше сюди приходила. Я куштувала тут неймовірний салат, валеріана краб салат, і там була не крабова паличка, а там був краб. Можливо, я його сьогодні замовлю. Такий салат дванадцять євро. І ось суші. Ціни на суші тут стартують від дев'яти євро за рол і закінчуються найдорожчі тисячу чотириста лек. Але оцей crispy tuna, якщо не помиляюсь, правильно, він salmon caviar, він іде з е, ікрою. Також алкогольна карта, тут коктейлі. Я сьогодні хочу все, я сьогодні хочу х'юго. Я хочу сьогодні все. Ем, мені дуже подобається цей заклад, чесно. Він стильовий, він, він класний. Ну, подивіться, навіть от літнік, яка тут чудова атмосфера. Перша частина мого замовлення. Я замовила х'юго, а потім почула, що дівчата за сусіднім столиком замовила апероль, і думаю, то може апероль треба було замовити. Але з таких коктейлів легеньких я дуже люблю х'юго. Тут просеко, сироп Едельфлауер, завжди забуваю, як це українською. Сироп Едельфлауеру. <laughs> От. Я згадала, Едельфлауер – це сироп бузини, це бузина. Тому що я завжди думала, що це Едельвейс, і думала, що це от синоніми Едельвейс і бузина, тому що воно англійською Едельфлауер. Отак. Тим часом на столі з'явився салат. Я все-таки ще раз його замовила, бо він тоді був просто пречудовий. Тут велика кількість авокадо, просто моя тижнева норма. Тут ем, ікра летючої риби, і оце, бачите, краб. Це не крабова паличка. Ну, м'ясо краба консервоване, але ж, тим не менш, бо часто е, під видом краба подають сурімі. Це перша частина замовлення і буде ще рол.
І я зазначу, що алкоголь я дуже давно не вживала, це чи не вперше за довгий час. Я вам скажу, що я наїлась би тут одним салатом, але більше так для вас, для наглядності, для відео замовила рол, тому що знала, що він теж буде смачний і його треба показати. До мене прийшла Люля Я подумала, що вона Юля, а вона Люля. І буду їсти я це самостійно, тому що це для інших кішечок, для таких, як я. Це неймовірно смачно. Цей салат, ці роли. У мене був рол з креветкою, зверху тунець. Так, там всередині морква, але воно не робить цей рол гірше. Я вже звикла, що в Албанії морква досить часто зустрічається як інгредієнт саме ролів. Ну, бо так. Не пам'ятаю, що в Києві у нас моркву до них додавали. Тут збалансовані роли з нормальною кількістю начинки, з нормальною кількістю риби, вона свіжа і смакує тут все добре. Мені здається, що краще з'їсти тут такий один нормальний смачний рол, аніж е, там, декілька штук несмачних ролів. Отака математика. Так виглядає загальний рахунок, це, якщо з чаєм, тридцять євро. Як я вам казала, що ціни тут відповідають якості, такий рівень не дешевий, але воно того варте. Я тримала цю рекомендацію, типу, знаєте, як для своїх, там, думаю, друзям якимось сказати, <laughs> але вже вирішила поділитись. Отак виглядає цей заклад. Коктейль був теж дуже смачним. Прийшла сюди не вперше і буду ще приходити точно, тому що мені тут подобається.
А після такого чудового обіду треба <laughs> знов щось солоденьке в себе вкинути. Я вирішила так, що їсти ми сьогодні будемо менше в цьому відео, ніж кавувати та їсти солодке. Тому на фіналочку хочу десерт. Погнали їсти смачне морозиво, італійське желато. Італія мене не відпускає, і я, я не пручаюся. Пішли їсти желато. Є мережа в Тирані закладів Ла Ночіота. Я не знаю, як точно воно читається. Лано Кіота, якщо італійською, бо там подвійна оця літера. Зараз покажу вам назву. Це мережевий заклад, і його філіали є в багатьох районах. І вони навіть роблять доставку морозива додому, якщо ви дуже хочете замовити собі. Я е, знаю, що тут є незвичайні смаки, такі як чай малі, тобто морозиво зі смаком гірського чаю. Це щось неймовірне. Я вже тут, звісно ж, куштувала морозиво. І зараз знов це зроблю. Так, тільки що чуть до конкурентів не дійшла.
Я вирішила, що сьогодні на такій ноті завершуватиму відео, тому що ідей було багато, але все геніальне просто. Цей заклад я знаю давно, можливо, я і показувала його раніше, просто так не акцентувала увагу. Тут справді багато видів морозива. Сьогодні гірський чай не побачила, може, то була якась сезонна пропозиція. Проте бачу, як з'їли морозиво дубайський шоколад, та майже не залишилось нічого. І є літні пропозиції, фруктові сорбети, гарний вибір смаків. Ось переді мною дівчата дуже активно брали морозиво, обирали довгосмак, і я теж щось вагалася, що взяти, взяла смак чизкейк.
Такі ціни: одна кулька сто п'ятдесят лек, півтора євро. І є різні варіанти стаканчиків, я сьогодні взяла картонний. А якщо ви хочете взяти морозиво з собою додому чи на доставку замовити, то в пластикових таких боксах його вам складуть. Ось мій чек, одна кулечка. І я посмакувала, воно мені так добре сьогодні зайшло. Не італійське желато, але непогано.
Такі були на сьогодні рекомендації. Я можу продовжувати періодично цю рубрику, робити добірки тематичні, наприклад, підбірка рибних ресторанів. Ви тільки напишіть, <laughs> дайте знати в коментарях, чи цікаво. І побачимося в моїх наступних відео. Дякую, що подивилися, ставте вподобайки. Слава Україні!